Вітаю шанувальників витончених смаків шоу-бізнесової кухні. В ефірі найсмачніша програма «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні ми поговоримо про таке.
Кого знаменитості називають найгламурнішим українським футболістом? Які козирі приховують зірки? Як селебрітіз готуються до кінця світу? Чому Джей-Джей Йохансон міг стати найгламурнішим співаком світу?
До старту Євро 2012 залишилося більше ніж півроку. Проте артисти вже зараз оновлюють власний гардероб у підготовці до головної події наступного сезону. Не перемикайтесь і насолоджуйтеся подробицями.
Приветики! Меня зовут Катя Тарута. Мы на вечеринке Ukrainian Fashion Week по случаю жеребьевки финальной части Евро-2012.
Сейчас уже ходят, шутят. Ты за кого болеешь на Евро? За Украину, а потом?
А если бы сборная Украины не играла, ты бы за какую сборную болела?
Ну, не знаю, я патриотка.
От Мочанова я поважаю. Чому? Тому що він твердий чоловік і він стоїть на своїх позиціях. А в наш час треба на своїх позиціях завжди стояти. Я правий? Тому що час непростий.
Очень часто, к сожалению, да.
І деякі люди хочуть зламати нашу тверду позицію. А ми не зламаємо. Тому що тільки так ми можемо перемогти на Євро.
Поки одні гості вечірки в Олімпійському дворику обговорювали підготовку збірних до Євро-2012, інші пліткували про те, яку команду можна назвати найгламурнішою.
При наличии Криштиану Роналду, наверное, Португалию.
Ну, Италия, наверное.
Наверное, вот Франция, Англия.
Безусловно, прежде всего бросаются в глаза это итальянцы, но бросаются они тем, что у них постоянно есть какое-то новшество. То у них какие-то узкие галстуки, то у них брюки короче, чем надо, то рукава короче.
Наймоднішим футболістом усіх часів знаменитості називають Девіда Бекхема. Другим номером іде Кріштіану Роналду.
Мне абсолютно все равно, кто гламурный футболист. Есть понятие «лучший футболист», понимаете? Для меня, как для профессионала. А для прессы вам, конечно, больше нравится там Роналдо или там Бекхэм.
Бекхэм, я думаю, что тут вариантов даже нет. Но у него и жена, очень известный персонаж, и сам он чего-то достиг и в футболе, и в моде. Я уверен, что, наверное, опыт жизни в Америке позволит ему еще когда-то и в кино так серьезно подсняться, может, всей семьей. И люди долгое время будут путать, наверное, Брэда Питта и Анджелину Джоли и Дэвида и Викторию Бекхэм.
Виявляється, що найгламурнішим українським футболістом зірки одностайно називають іменитого форварда київського «Динамо».
Артем Милевский, конечно.
Спортсмени стверджують, що Артем не дуже переймається зовнішнім виглядом, проте любить красиво відпочивати. А от журналісти нещадно експлуатують цей факт.
Я не думаю, что там в нашей сборной Артем Милевский гуляет больше, чем остальные. Просто так журналисты придумали везде его показывать не на футбольном поле, а где-то в клубах. И такое ощущение, что он все время шляется и гуляет, а остальные нет. Поэтому тут, на самом деле, Теме просто не повезло.
Ну, я думаю, что все любят, когда появляются деньги, хорошо одеться и красиво. Поэтому, я думаю, процентов 70 или 80 футболистов достаточно гламурные.
Да пусть все делают прически угодно. На самом деле, когда они выходят на поле, они же не пользуются услугами парикмахера. А после игры, особенно если игра прошла хорошо, пусть себе хоть 54 каких-то бидона выльют туда крепежа, лишь бы им было хорошо.
Что ж, нашей сборной достались нелегкие соперники, но наши звезды настоящие патриоты. Они уверены, что сборная Украины покажет себя очень достойно. Сегодня мы на козырной Unreal Party 2011. Слоган сегодняшней вечеринки «Нереальная реальность». Нас обещают удивить. Давайте посмотрим, как им это удастся.
Необычный слоган в этом году, нереальный реальность, про него все спрашивают, что же это такое, вот интересно.
Мені самому цікаво, тому я прийшов.
Я думаю, что мы впишемся в нереальную реальность.
Вот сейчас посмотрим, в чем заключается нереальная реальность.
Как вы думаете, что нас ожидает под таким слоганом?
Я знаю точно невозможное возможно. <laughs> Вот что нас ожидает.
Как поет Дима Билан.
Это он поет, да?
Ну, я не думаю, что, может быть, именно сегодня нас удивят какими-то, скажем, кулинарными там изысками, хотя я думаю, что будут стараться. Но все-таки, может быть, будет какая-то интересная программа или уже вот интересное оформление.
Мені приємно зустріти тут багато друзів.
Звезды постоянно что-то скрывают от публики. Иногда это козыри, но чаще их слабые места. Какие у вас есть козыря?
Ну, мне кажется, я сплошной козырь, поэтому <laughs> я не могу сказать как-то определенно.
Ну, раніше це були батьки, зараз мої діти.
Я молод, здоров, талантлив, вот. Люблю жизнь, люблю людей, люблю друзей.
Оптимизм.
Однозначно.
Это, скажем, жизненный какой-то позитив и
постоянно творческий поиск в любом направлении.
Какие у вас есть козыря?
Что ты имеешь в виду?
По жизни.
Ну, игра в карты или по женщинам?
Ну, я имею в виду, допустим, смелость, отвага, талант, мужество. Вот такие вот козыря.
Мой козырь?
Да.
Мой козырь был всегда скромность. Хотя говорят, у нас у артистов говорят, что скромность – это первый шаг к неизвестности. Но я всегда скромностью своей завоевывал сердца женщин. Как ни странно. Вот я делал жест, уступал сопернику, а оказывался победителем.
Козыря? Мы сами козыря.
Какие козыря стоит не показывать остальным людям для того, чтобы одержать победу?
Інколи, знаєте, буває так, що от щось скажеш, про щось думаєш, да, хочеш щось зробити, і скажеш про це наперед. От я зараз завжди не роблю цього, ну ніколи не роблю вже останнім часом. І завжди не відбувається цього. Це плануєш і не відбувається. Тобто я зараз для себе зрозумів, що от я щось, якщо собі планую, то про це треба мовчати.
Ну, я думаю, что нельзя сразу показывать какой-то нехорошую черту характера, я думаю. Это пусть будет сюрпризом просто, клубничкой в дальнейшем.
Ну, я думаю, не скрывать, а придерживать, точнее будет. Вот. Ну, наверное, есть какие-то козыря. Если это является личной жизнью, это одни козыри. Если это бизнес, то, наверное, нужно выкладывать другие козыри.
Прагматики, и если мы что-либо заявляем или, опять же, какие-то козыря свои <laughs> выбрасываем, то чаще всего они весомые, за ними стоит что-либо. Были ситуации, когда блефовали, и это помогало. Но вот когда ты редко блефуешь, это действительно срабатывает.
А используете ли блеф по жизни? Помогает ли?
Я пару раз использовал, мне помогло.
Только если играю в карты. По жизни нет.
Что, играешь? Ты играешь, да?
Ну да, иногда играю.
Дуже рідко. Якщо роблю, то не бліфую.
У мене таке враження, що в принципі блеф – це така тема, що навіть коли ти бліфуєш, якщо ти можеш бліфувати, то якщо в тебе вдається, якщо тобі вдається, то це не блеф. Це просто ти відчуваєш тил, ти відчуваєш фундамент і все.
Вся жизнь игра. То ли это за столом происходит с картами, то ли это в жизни с людьми, наверное. Но хочется, чтобы эта игра всегда заканчивалась и была как бы с хорошим концом.
Что ж, вечеринка действительно получилась очень необычной и веселой, а мы получили массу удовольствия.
Напередодні зустрічі 2012 року все більше зірок почало захоплюватися містичними вченнями. Знаменитості, що готуються до кінця світу, у нашому наступному сюжеті.
Зірки готуються до зустрічі 2012 року. Проте вони піклуються не лише про подарунки під ялинкою та підвищені гонорари за святкові концерти. Виявляється, більшість українських знаменитостей захоплюються вченням містиків та пророцтвами екстрасенсів. Тому готуються не до чого-небудь, а до кінця світу.
Верите в мистику?
Да.
Привидения, экстрасенсов?
Домового.
Мы сами привидения, экстрасенс.
В экстрасенсов, честно говоря, так бывает. Есть люди, конечно, которые обладают даром, но я не знаю, я бы не назвала их экстрасенсами. Мне кажется, это какой-то дар человеку дан свыше.
Забобонні селебріті стверджують, що у 2011 році найкращим днем підготовки до апокаліпсису стало 11 листопада.
Такая дата странная. Знаете, вроде бы все должно получаться у людей, а у меня сегодня все наперекосяк.
Я верю в магию цифр, и сегодня, честно скажу, я даже медитировала, потому что начала тоже заниматься йогой, и сегодня мы входили в астрал <laughs> первый раз. Поэтому я сегодня на таком поднятом каком-то, не знаю, какое-то такое именно душевное, духовное состояние очень хорошее.
Сегодня 11, 11, 11. Скажи, ты веришь в мистику, в нумерологию?
Я очень сильно верю в мистику, и я с этим постоянно сталкиваюсь, поэтому не обращать на это внимание просто невозможно. И каждый человек, который задумается, он в любом случае себе как-то что-то расшифрует в своей жизни, сделает выводы, трам-пам-пам. Поэтому в 11.11 я загадывала целую минуту желаний, поняла, что у меня их просто миллиард, и они не вмещаются в 60 секунд. Это очень обидно.
Більш розважливі зірки використали дату із 6 одиницями для більш меркантильних цілей.
А сегодня 11, 11, 11. Скажите, вы не случайно выбрали этот день для презентации своего альбома?
Не случайно.
Мы создаем такие намерения на будущее, чтобы этот альбом услышало как можно больше людей, и в этот день это намерение сбудется.
Это магическое число поможет сделать это.
Ты веришь, что сегодня особенный день?
Но для меня сегодня точно особенный день, потому что я сегодня впервые в жизни задекларировал свои доходы в налоговой инспекции. Да, поэтому для меня это такой знаменательный <laughs> день.
Зірки не переймаються тим, що критики засуджують їхнє ставлення до містики та нумерології. Солідно це чи ні, головне – результат.
Это все солидности, это чуть-чуть не для меня, у меня как-то, наверное, другой подход к этому. <laughs> Я не парюсь вообще, абсолютно не парюсь.
Неважно, солидно это или нет, просто это случилось, и это факт.
Знаете, солидно все, что нравится, поэтому на здоровье, если людям хочется.
Напередодні зустрічі 2012 року зірки пильно стежать за людьми, які їх оточують, намагаються краще їх зрозуміти та насолодитися спілкуванням із ними, адже вірять у те, що жити нам на цій планеті лишилося недовго.
Я верю, во-первых, в стечение Человеческих судеб в единую точку. Если люди встречаются, значит, это не просто так, значит, их ждет впереди совместное какое-то будущее. А какое, они уже сами решают. Но даже вот мы сейчас с вами встретились не просто так. Значит, что-то там на небосводе должно произойти таким образом, чтобы наш этот с вами союз, который в данный момент происходит, положительно отразился, например, в другом конце Вселенной.
Ого, ничего себе, это эффект бабочки, да, по-моему?
Почти.
Мотылька.
Да.
А следующий момент получится у нас когда 12, 12, 12. Но как бы если верить прогнозам, то может и не получится. Но я думаю, что получится.
Ну, вроде как конец света 21 декабря. То есть 12-го мы еще загадаем желание.
Нет, 12 мы будем в попыхах ездить, там всех проведывать, обзванивать на океанах и сделать то, что мы еще не сделали.
Якщо ви все життя мріяли приятелювати із зіркою, зараз найкращий час, аби втілити бажання у життя. Адже напередодні апокаліпсису зірки стають відкритішими.
Аби сподобатися слухачам, співаки ретельно роками працюють над власним іміджем. Проте їм так хочеться щось іноді кардинально змінити. Не перемикайтесь і насолоджуйтеся несподіваними зірковими перевтіленнями.
У світовому шоу-бізі прийнято вважати, що успіху можна досягти за рахунок сучасного звучання та яскравого гламурного іміджу. Проте деякі світові зірки йдуть зовсім іншим шляхом. І їхній досвід показує, що стати видатним музикантом можна і без вишуканих нарядів та феєричного шоу на сцені. Одним із таких є швед Джей-Джей Йохансон.
I was just a couple of months when they put on the moon.
Я був зовсім малим, сидів у батька на колінах і дивився, як американські астронавти крокують місяцем.
And I was sitting on the lap of my father watching the TV for like 24 hours in a row.
Це мене настільки вразило, що перші 5 років життя я тільки те й робив, що малював супутник Землі. Це захоплення сильно вплинуло на візуальну сторону моєї творчості.
And even though I don't remember it, but it affected me so much that for the first 4 or 5 years of my life, the only thing I was drawing.
Я завжди почуваюся просто маленькою частинкою Всесвіту, але це дуже приємно. Повільні рухи астронавтів і таємничі звуки космічного обладнання назавжди відбилися в уяві Йохансона. Проте на початку кар'єри співак навіть не замислювався про те, що подібну естетику можна використовувати у власній творчості. Перші виступи Джей-Джей прагнув робити у максимально гламурній атмосфері, адже фанатів від найяскравішого гурту того часу Кіс.
I bought the first 10 albums of Kiss, and they still were amazing.
Я просто обожнював перші альбоми гурту Кіс. У дитинстві я сприймав їх як героїв мультфільмів.
And as a kid, of course, it was for me, it was much more
Музиканти наганяли жах і грали справжній рок-н-рол.
as As a kid, I thought it looked like cartoon hero.
Це мені дуже подобалося. Спостерігаючи за улюбленим гуртом, Йохансон збагнув, що деталі свого гламурного гардеробу та феєричних виступів музиканти прораховують просто із науковою точністю. Як не дивно, але саме Кіс підштовхнули шведа до навчання математиці та архітектурі.
You know, it's not a real part of my daily life, but there is something about the fact that I think what I adored with maths at school was the fact that the questions and
Сьогодні математика не займає багато місця у моєму житті. Раніше науковий досвід допомагав мені бути пунктуальним та чітко відповідати на питання, які мені ставить життя. Проте згодом я зрозумів, що є речі, які неможливо сприймати однобоко.
you solved them, and there was an answer in the back of your saying if it was right or wrong.
Іноді недостатньо просто сказати так або ні, треба глибше сприймати ситуацію.
And that type of,
Виявляється, у свій час Йохансон прагнув створити імідж, до якого сьогодні тяжіє сама королева епатажу Леді Гага.
I usually judge fashion by, I see fashion as one part
Мене цікавили і музика, і живопис, і фотографія, і кінематограф. Я вважав, що фешн є невід'ємною частиною цих видів творчості.
of the, it's just one creative expression.
Сьогодні лишаються живими лише кілька справжніх дизайнерів, чию творчість я хочу назвати мистецтвом.
I'm as interested in you know, photo, painting, music, film, fashion, everything.
Хусейн Чалаян, Ніколя Геск'єр та Крістобаль Баленсіага є одними із небагатьох, хто створив речі, які справді вплинули на світову культуру.
I think all creative expressions have the same value, but
Захоплення гламуром не приносило жаданої слави. Перші альбоми продавалися вкрай повільно. Лише після знайомства із творчістю Чета Бейкера Йохансон кардинально змінив погляди на власний імідж і став ким, ким є сьогодні – найвідомішим меланхоліком світу.
I mean, I had heard him a lot before I saw him, and listening to him when I heard him on the radio and such, I never really felt that strong about it until I saw him live.
Напевно, найбільше за усіх музикантів на мене вплинув Чет Бейкер. Коли я слухав його пісні по радіо, мені подобалося, проте я не відчував, що вони здатні змінити моє життя. Коли ж я побачив його на сцені, як він просто стоїть та щось шепоче у мікрофон, то був просто у захопленні.
That really changed the way I listened to his stuff afterwards.
Я зрозумів, що артист не обов'язково має щось кричати та стрибати.
That's only when I realized that a singer on stage doesn't need to be extrovert.
Виявилося, що можна вести себе вкрай меланхолічно, і це також подобається публіці. Яскравий імідж та експресія не завжди допомагають музикантам досягати успіху. Іноді, після відвідин численних гламурних концертів та вечірок, публіці хочеться просто чогось спокійного та ненав'язливого. Jay-Джей Йохансон та його київський концерт стали яскравим підтвердженням цієї гіпотези.
На цьому в мене все. До зустрічі рівно за тиждень на каналі М1. Та нагадую, що переглянути нашу програму можна у будь-який час у всесвітній мережі інтернет на сайті m1.tv. До зустрічі!